Перукарські послуги – це дуже популярна соціальна послуга у нашому терцентрі. Більшість наших підопічних – це жінки, а вони зазвичай хочуть виглядати завжди охайно, доглянуто, але більшість з них не може собі дозволити візит до перукарні через те, що їхні доходи мінімальні. Тому ми звертаємося до перукарні і просимо, щоб вони здійснювали свої послуги безкоштовно для наших людей. За це ми їм дуже вдячні, що в такий нелегкий час вони можуть це зробити нашим людям, це безкоштовно.
Це моя друга домівка. Я тут відпочиваю. Я ж вам сказала, дівчата добрі. І вони ніколи не, знаєте, хтось зайнятий. Я вічно прибігаю, поспішаю. Все знайдеться місце, знаєте. Вони ніколи не відмовлять. Не може Святочка, зробить Танечка, не може Танечка, ще дівчатка, знаєте.
Назва перукарні «Чарівниця» відповідає дійсності. Дійсно, руки майстрині зробили таку красу. Я не знаю, літ, мабуть, 20 вона мені повернула назад. <laughs> Я дуже-дуже вдячна.
Я завжди так жартую, що ми тут працюємо, стільки не живуть. Ми працюємо дуже довго і, наприклад, цих людей, які до нас приходять обслуговуватися безкоштовно, ми просто зобов'язані, тому що колись ми, як прийшли молоденькими на роботу, то вони нам давали свої голови, і ми з ними виросли, ми з ними набули якогось таланту свого. Ми з ними виросли, ми виросли з їхніми дітьми, з їхніми внуками. Зараз їхні внуки вже приводять своїх дітей. Ми тут працюємо дуже довго. Навіть коли дзвонять до нас якась сервіція, скажімо, реклами, то я завжди кажу, ви вибачайте, кажу, але ми вже в Калуші стільки, що, напевно, ми вже не потребуємо якоїсь такої реклами. У нас навіть ніколи не піднімалося таке питання, у нас ніколи немає дільошки якоїсь, я не буду, я буду. Ну, взагалі ми навіть не зауважили ніколи ніякого такого якогось випадку, щоб жінка прийшла і хтось відмовився це робити. Це, ну, просто, я не знаю, ну, від душі.